18 червня. Пшениця, озимий ячмінь. Трошки проти сонця. Без 20 8. Тягну воду. От в такому стані ячмінь. А той, що сухий, він майже сухий, попід край, де не було води, там зелений. На завтра обіцяють штормове і дощ, не знаю. Якщо не буде, пшениця теж вже починає сохнути. Кукурудзи печальні, соняшники печальні. Не знаю, що має бути. Но все нехорошо. Війна нас добиває, ціни на зерно немає також. Ціни присіли, як обично під жнива. Крайній Ізмаїл, бачу, почали молотити по 2 тони. При ціні в порту за готівку 120 доларів на ячмінь. Я навіть не знаю, скількох кратний це мінус. Це в мене така є версія, що якщо цей рік буде такий самий, як минулий, а в нас, іменно в нас дощу нема, то половина піде з торбинкою по світу. Але як є. Слава Богу, в нас не змило, не затопило, не згоріло, не обстріляли. Тому слава Богу і за це. Отакі соняшники. Соняшники не наші. Але отакі по кукурузі. Добриво сівалка сіяла, не фонтан, добриво зверху досі не розтало. Бо після посіву тут не було. Там було, по-моєму, 2 мм і все. По кукурузі, по дискованому. В минулому році. Ну так, кукуруза була, ну, більш-менш нормально, там щось під 8 тонн. А позаминулий рік були соняшники, там в цьому році Євролайтнінг, тоді Грандстар, чи навпаки, якось так. Ота падалиця. Вона погана. Цей, що мав би бути хороший, теж він. Ну, такий, сходи паскудні. Це не самі погані соняшники, які в нашому регіоні є. Але є. Тому отака ситуація. Там кукуруза є, геть йти туди не буду, там її в буранах не видно. Мали майстром її кропити, не знаю. Тріщини, це по дискованому. Навіть є по ораному, то ще більше. А хто заліз мокрим сіяти, там взагалі катастрофа. Буряни не добили. Тут типа поперечні, ну воно тако довше. Ну це поперечні. Так само в тому році кукурузу посіяли на короткі гони.
Ну, так хазяїн вирішив. Тут на поперечних. Тому отак. Зараз готовий. Приїжджає заправлятися. Кропимо також соняшник. Даємо бор, Хелпрост, щоб трошки йому покращити життя. Помогти, но дефіцит дощу, вологи не замінить нічого. Отам пшениця, отам соняшник. Йти не буду, бо не встигну повернутися. Тому отак, дощ надо. Дуже сильно надо. Отам за посадкою пшениця. Отак видно, що вона вже теж добре жовта. Неприємно. Все-таки цікавість взяла верх. Оця кукуруза, таке вона покроплена. Отак вона виглядає, поперечні рядки. Ну, я думав, тут гірша ситуація. В такому стані осет, понятно, що він вже воду випив. Оце кукуруза. А оце отако, тако, тако йде осети. Осети. Можливо, і соняшник. Бо ж в тому році соняшник, тут була погана ситуація з соняшником. Отак, якісь покоси. Це я їх молотив, бачите, як накосячив жорстко. А чо покоси? Того що тут були буряни, осет і закладало дуже жатку. У мене 4-3 роки я цією жаткою молотив. Оце отут. І ще в цього самого хазяїна, там є поруч площа. Тільки там. Більше проблем не було. Тому отаке. Ну, якщо піде дощ, оцю дрібноту підтягне, може, буде все навіть не страшно. Продовжуємо. Як погано без води. Цукровий буряк. Ну, понятно, це поперечки. Але в будь-якому випадку. Отак, той, що навіть посходив, отак він вже туди ниряє. Тут вроді як краще. Тут, не знаю, перший, другий проход, сюди стає краще. Сіяв Фендт на спарках. Отут йшли спарки, там теж ситуація не фонтан. З 36-радною сівалкою. Отака ситуація отут. Вон оприскувач їздив, кропив. Коротше, нічого не змінюється. О, просівчик. Така ситуація виходить після дощів. Оце перша площа, що сіяли цукровий буряк отут, холдинг. Така тут ситуація. Так, начебто вверх і краще, але все ж таки. Там буряни були.
Оце від трактора сліди. Таке воно. В загальному більш-менш, бо, ну, то, що сіялося до дощів, коли дощ перекрив посіви, то в рази краще. Ще один кадр. Кукуруза. Отак. В загальному даже хорошо. Ну отак. Коротше, буряни покроплені мастером, тут все. Це також не наше. Ну, є проблема. Буряни були. Вийшло, що не було закриття вологи. Буряни, пішли дощі. І ще й ріллю, коли робили, накосячили. І виходить, що отак. Амброзія, це після того, як зробили ріллю, вона повиростала. Пирій був битий злаковим гербіцидом до того. Така ситуація. Є, там нема. Отак є, нема. В общем, печально. Отак. Тут мала бути би отака кукуруза, отак вона мала би стирчати. Ну її, на жаль, нема. Отак, а чого нема? Була б волога, кукуруза би вже вискочила вся. Получається, що зараз, якщо знайду. Отак. Вона є. Вона тут питається рости. Но їй треба вода. А води нема. Воно, тріщини. Тріщини вже лізуть, при тому, що тут ні катків, нічого не було. Після плуга один раз компактомат пройшов і все. І ще й виходить отак, отут він йшов мілче, а потім отуда стає от ще чорніше, показує. Оця кукуруза краще, вона там навіть суттєво краще, вона така, як отут на поперечках, а там він трошки підглибився. Тому так, косячити це дуже погано.